Жіночий одяг Ceorge. Ляна сукня в розмірі 20, рукавчик опускається на добі, тут фіксується на коротенький на гудзичку. Легесенькі шортики, 12. Така іде сукня футболочка, з колінця довжина, есочка. Легесенька натуральна блуза на бретелі. Також така сукня йде максі довжина на бретелі. Така сукня йде в розмірі 16. Ляна сорочка розміру 22. Ляні штани розмір 18. Така легесенька сукня розміру 22. Вільний крій. 12 йдуть ляні штанці. 12 ляна сорочка, 12 штанішки карго, котон легенький, сарафанчик, розмір 24, така сорочка атлас, 22 ляна, легесенька джинсова коротенька сорочка. Це йдуть лосинки для вагітних. Штанішки велюр 20-21, лосинки спортивні, спортивна футболка Елька. Легесенька футболочка, штанішки карго, легесенька блуза, така дуже гарна легесенька маєчка на бретелі, розмір 12, емочка, простенька маєчка, лосинки для вагітних, вісімочка ляні штанці, десяточка така легесенька блуза, дванадцятка шортики, натуральна котон сорочка на зав'язочці укорочена 18. Легесенький такий кардиганчик, 16 легесенька блуза, 12 йдуть легенькі такі класні джинси, Також такі класні джинси йдуть, широкий крій донизу. Така сорочка. Легесенький піджачок джинсовий. Також йде легенька така блуза на бретельці, натуральна тканинка. Розмір 12. Лляні штанці, такі шортики, легесенький кардиганчик. Іде джинсова сукня, довжина йде за колінце, такий пряменький крій, під поясочок. Така йде маєчка. Також така йде легесенька сукня на бретелі, шортики льон, сорочка льон, розмір 8, легесенька сукня, розмір 16, легенький кардиган, шорти, штанішки карго котон легесенький, розмір 14, 18 футболочка, 12 ляні шортики, така також сукня легенька, максі довжина, така футболочка сукня, есочка.